От скільки ви потратили років на те, щоб в цій професії стати спеціалістом? Ну, давайте. От, це такий вопрос, можете не відповідати на нього. Но на самом-то деле просчитайте собі, подумайте. От то, з чого ви сьогодні заробляєте. От, ви в цій справі профі, спец, да? Скільки ви часу потратили на те, щоб стати таким спеціалістом? От. І коли я вам зараз скажу, що через рік ви можете заробляти більше, ніж на своїй роботі, де ви працюєте, понятно, ви нормальний чоловік, ви скажете, такого бути не може. Це нормально, да? От. Но коли я вам скажу, що будете більше заробляти, ніж на роботі через десять років, то це вроді нормально звучить, но вам не хочеться десять років, це дуже довго. Да? <laughs> Це такий, е, от, от такий компроміс внутрі нас появляється. Но я вам скажу, ребята, є вещи, які, е, ну, як сказати, вони, вони то від нас не скриті, но ми їх не розуміємо. Ми їх не розуміємо, вони на поверхності лежать. Чули таку штуку, що е, якщо щось хочеш заховати, положи його на поверхності. Ну, от, от і все. Дуже часто так ключі там десь, да, від машини положив, ось на столі лежать, ти їх бачиш, блін, а знайти не можеш. Ось така ситуація. Через то ми зараз поговоримо про вид діяльності, про підприємництво, про підприємницьку можливість, яка у вас лежить під носом, яку ви могли б построїти, якби зрозуміли. От. Но ви можете зараз пролистнути, можете пройти, можете не дослухати, можете не повірити. І отак все в житті у нас і происходит, знаєте. От бувало у вас так, що, ну, це таке у пацанов, таке, у чоловіків таке буває. От я не пройшов мимо. От я не пройшов мимо. Я, я, не, я не можу понять, но я то, що я хотів, от ішла дівчина, яку мені хотілося, я з нею познайомився, зараз ми з нею вже баба, бабушка з дедушкой. Понимаете? То есть, а мог би пройти мимо. Мог би там, знаєте, трошечки, ну там, блін, ладно, другий раз, там, от, отак можна було б. Да? То есть часто у нас таке буває. Да? Ми щось побачили хороше, щось захотіли, ну, здрейфили, да? Там, не підійшли, не поздоровались, а потім дивишся, опа, а вона вже замуж вийшла за кого-то другого. Ну, так часто буває. Друга ситуація, ти думав, от я сейчас там відкрию там таксі, там, блін, через інтернет буде все рішатися, і поки ти роздуплявся в цьому всьому, дивишся, вже їздять болти, убери там і так далі. І ти думаєш, ну, блін, опять профукав, да? От. Через то, так знаєте, окошко воно відкривається, закривається, відкривається, закривається. І дуже часто, що воно так відкрилось, ми його не замітили і закрили. От. Я колись був на одному із семінарів, от, і, ну, семінар, вони всі стоять денег, да? Ти платиш гроші, ти їдеш в другий город, там сидиш, ждеш, там гостиницю знімаєш. От. І дуже часто от, люди, які, наприклад, розуміють, що таке обучення, люди, які розуміють, що таке обучення, или, наприклад, другий варіант теж, на футбол поїхав, да? Коли ти їздиш на футбол, то тобі нельзя отлучатися в туалет.
<laughs> От як завжди. От ти приїхав на футбол, да, заплатив там сто баксів за те, щоб сидіти, дивитися, як грає твій любимий Динамо Київ з там Парі Сен-Жерменом. І тут тобі приспичило, приспичило в туалет, ти пивка напився. Да, і думаєш, щас, щас, дві секунди. Побіг, стоїш в туалеті, чуєш, уа, гол забили. Думаєш, твою, блін, налево. <laughs> У вас таке бувало, да? От, поэтому дивіться, сейчас відкриється віконце. Побудьте десять минут, не ходіть ні в які туалети, побудьте до кінця. Чого? То, що ви зараз получите інформацію, яку, ну, якщо ви її приміните, ну, життя поміняється в лучшу сторону. Ну, знаєте, я трошки заточений на, на, на грошах, через то для мене в лучшу сторону життя міняється, коли людина починає більше заробляти. Ну, один із варіантів, да? Один із варіантів. Люди кажуть, що можна бути, головне бути здоровим, можна бути там і голодним. Ну, коли воно все є, то лучше хай все буде. І, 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 голо- і не голодний, і, і здоровий. Було б дуже добре. Дивіться, ребят, про що ми зараз будемо говорити. Я зараз вам покажу систему, систему, яка дасть вам лично возможность построить товарний бізнес з товарооборотом в різних країнах світу, в різних країнах світу, не виїжджаючи з України, якщо ви в Україні живете. Якщо ви в іншій країні живете, не виїжджаючи з тої країни, де ви сьогодні живете. Ви можете побудувати бізнес, в якому буде проходити товарооборот, будуть іти продажі. Ці продажі будуть вестись не вами, ви просто їх будете контролювати і створювати.